Друзі, привіт! Intent Інсайт. Мене звуть Валерій Болган. Сьогодні вже 1 квітня, і сьогодні у нас буде квітнева тема, хоча чому саме квітнева, ви зараз зрозумієте. Незважаючи на 1 квітня, тема сьогодні у нас буде дуже серйозна. Це тема, яка турбує, на жаль, багатьох з нас в процесі останніх декількох років, коли відбуваються якісь прильоти, коли відбувається якась проблема, ми не завжди розуміємо, куди йти, куди бігти, але поруч з нами зупиняються люди, які нам допоможуть. Власне, сьогодні ми говоритимемо з шелтер-спеціалістом відділу екстреного реагування громадської організації «Десяте квітня» Іваном Стульником. Пане Іван, вітаю в нашій студії.
Да, добрий вечір.
І перше запитання, яке хочу поставити, це напряму пов'язане з діяльністю організації. Власне, будемо зараз розповідати і про саму організацію, і про діяльність вашого відділу. 10 квітня зараз за підтримки УВКБ ООН, це управління з Верховного комісару з справ біженців, здійснює безкоштовно та надає допомогу внутрішньо переміщеним особам і постраждалим в екстрених ситуаціях. Як виникла ідея створення цього екстреного відділу? Чи це була просто перша реакція, коли от 22 рік, 24 лютого, ви зрозуміли, що інакше не можна?
Дякую за запитання. Ну, як для мене це була, напевно, інакше не можна, тому що була потребність в людей, а саме, щоб закрити там домівки після розрушень, після обстрілу, щоб була надана допомога в виді там плівки, ОСБ, ну, будівельних якихось матеріалів тощо.
А як працює відділ зараз? Які основні там завдання ви виконуєте? І як зазвичай відбувається безпосередньо процес? Ну, зрозуміло, що ми всі чуємо, на жаль, коли в Одесі якась трагедія.
Да.
Але ми не завжди розуміємо її масштаб, її безпосередню локацію. Як у вас технічно це відбувається? От ви дізналися про те, що, на жаль, є прильот.
Да. Ну, перше, що хотів сказати, що ми є учасниками оперативного штабу екстреного реагування з міської влади і дізнаємось першу, так сказати, інформацію по поводу тих чи інших прильотів. Відразу плануємо план дій щодо виїзду та допомоги людям.
Плануємо свої дії відразу, як тільки дізнаємося.
Ну, от уявімо собі, це, до речі, як це технічно відбувається? Це якийсь там чат в якомусь месенджері?
Це чат, да, це чат в месенджері, да, де є багато організацій, в тому числі і 10 квітня, і ми володіємо інформацією щодо екстреної пригоди, так сказати, в місті Одесі чи в області. Чи...
Ви якось між собою домовляєтесь? Бо, ну, я ж розумію, що в нас є декілька організацій, які можуть допомагати в подібних ситуаціях. Це ваші колеги з, от ми там навіть перед ефіром обговорили, з Карітасу, з Червоного Хреста. Ви якось домовляєтесь, хто саме приїжджає, чи, наприклад, хто що привозить?
Ну, також координацією займається шелтер-кластер, який займається об'єднання, координує потреби в мережі, тобто з нами. Тобто хто що привозить. Загалом 10 квітня привозить, є у нас аварійні набори. Туди ну, багато чого входить будівельного, потім і в розмові далі, ну, розкажу, що і як, і куди більше, що куди більше потребує.
Обов'язково ми зараз... Як швидко ви можете відреагувати, якщо, ну, не дай Боже, щось відбулося ввечері?
Ввечері буває вечір різний. Це якщо там, скажімо, була 7 година ввечері, то якщо ДСНС дає дозвіл, то ми вже 9 можемо видавати, там допомагати людям.
Ну, це дуже швидка реакція.
Да, дуже швидка, да. Тобто зразу, якщо ДСНС дає дозвіл, міська влада, то ми зразу, у нас навіть були такі випадки, що ми там всі в 19 прилетіло, то в 21 ми вже видавали.
Як ви, ми ж всі розуміємо, що, на жаль, безпекові питання мають бути в першу чергу, і, на жаль, в нас є випадок в Одесі, коли був фактично терористичний акт скоєний росіянами повторно, власне, коли прилітає в те ж місце, куди прилетіло тільки що, і, відповідно, загинули, на жаль, рятувальники, загинули лікарі швидкої.
Да.
То як ви вирішуєте ці безпекові питання? Чи ви дочікуєтесь обов'язково спочатку кінця тривоги і тільки після цього можете реагувати?
Так, я дуже, дуже, дуже добре пам'ятаю цей випадок. На жаль, він є, був. І ми дочікуємося кінця тривоги, дочікуємося дозволів. І перш за все ми дбаємо про безпеку.
Ви зрозуміли, що потрібно їхати, зрозуміли, що там в чатіку домовилися про те, хто що везе. Що далі відбувається? Ви приїжджаєте, ви маєте розбити намет. Як людині на місці вас розпізнати, що це саме ви, що це допомога, яку вони можуть отримати, і от за якою допомогою йти їм, наприклад, до ДСНСівців, і за якою допомогою до вас?
Дивіться, ми, як правило, стаємо біля оперативного штабу, є такі, тобто чи намет міської влади, або жовтий автобус такий, оперативний штаб міський. І я вам хочу сказати, що нас багато людей вже знають не то що не по кофті там, чи по жилету, а по, даже, скажімо, лице.
Тут, ну, на жаль, да.
Да.
<laughs> Ситуація, коли...
На жаль, да, на жаль, да. Ну, такі реалії в нас сьогодення, да. Ну.
Що ви привозите? От ми вже проговорили про те, що це в першу чергу будівельні матеріали, плівка. Що людям найчастіше потрібно, окрім звичайної плівки, там заклеїти вікно, щоб особливо взимку це була дійсно прям критична проблема.
Ну, да. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про багатоповерхівки, то це перш за все плівка, ОСБ-плита, вона забиває більш щільно, і якщо це взимку, і брезенти. А якщо ми кажемо про приватний сектор, то це більш аварійні набори. Так як ми розуміємо, то приватний сектор – це нижче застройка, забудівництво, і, як правило, зносить криші у людей. Вікна, тобто не говорячи вже за вікна, за двері, ну, криші. Там більш підходять набори наші аварійні. Там входить дошка, брезенти, багато брезентів, більше йде брезентів там. Піна, скотч, саморізи, цвяхи, ну, достатньо такий хороший набір, що можна закрити першочергові свої потреби якісь. Ну, тобто там, ну, закрити як тепловий, скажімо, контур, да, що, ну, да, якщо це да, зима, да, то в будь-якому випадку треба закрити. Ілі там дощ може піти, ну, всяке буває, да.
Ну так, да, на жаль, інколи буває, ну, просто що люди залишаються без даху.
Да, на жаль, да, конечно, да.
А як ви розподіляєте? Ну, ми ж розуміємо, що інколи буває таке, що постраждали одночасно десятки, сотні квартир, домівок. Як ви розподіляєте цей ресурс, чи вистачає його?
Зміст аварійних наборів встановлений з міжнародними стандартами, визначений агентством ООН в справах біженців. 10 квітня є партнером і займається дистрибуцією цих наборів відповідно до визначених правил агентством.
Ну, от, давайте спробуємо ці правила пояснити звичайній людині.
Да.
Одна родина, одна людина, на яке має право, на яку допомогу? Бо в когось це тільки вікно вибило, а в когось дійсно там дах знесло. Як ви вирішуєте в цих ситуаціях?
Ми видаємо цій людині по максимуму, щоб закрити її потреби. Якщо це вікно, нехай це буде вікно. Якщо це, скажімо, 10-20 вікон, то ми даємо на 10-20 вікон. Да.
Люди самі розповідають про те, що як вони постраждали, чи ви виходите, наприклад, на місце і робите якусь оцінку попередню, якщо це дуже великий запит, чи там приходите ви безпосередньо на місце і перевіряєте, що дійсно там, ну, людина не хоче вкрасти це.
Ну, да, ну, да.
Я розумію, що ситуації, на жаль, різні бувають. І...
Насамперед ми довіряємо людям, намагаємося довіряти людям, і людина питає, тобто є декілька питань, які ми там задаємо людині, да, і ми вже розуміємо, що людині треба, що вона хоче закрити, там, чи скільки їй об'єм треба. І ми, тобто, в основному довіряємо людині і видаємо скільки за потреби. Якщо треба, то ми, якщо там якийсь великий іде запит, то ми можемо поїхати, подивитися і, звичайно, надати цю допомогу.
Ви допомагаєте тільки матеріалами, чи, наприклад, якщо людина, якій важко пересуватися, ну, яка не залізе зараз на дах його ремонтувати, чи є у вас можливість допомагати в таких випадках, ну, хоча б екстрено накрити, наприклад, цей будинок?
Так, звичайно, є така можливість. І останні прильоти показали, що є така можливість. Ми вже закупили якийсь там інструмент, першочерговий такий шуруповерт, якийсь там пилку, саморізи, щоб цій людині закрити, якщо вона дійсно вразлива і не може це зробити. І також комунальники закривають таким людям, теж, ну, достатньо часто зустрічається таке.
Під час роботи в зоні руйнувань, в зоні прильотів, які найбільші виклики, окрім безпосередньо безпекових того, що може, не дай Боже, знов прилетіти, з чим ви стикаєтесь ще?
Ну, тут, мабуть, більш психологічний аспект. Люди, тобто ми приїздимо, люди в розпачі, люди налякані цим. І тут важливо вислухати кожну людину і допомогти їй, то як психологічно, так і матеріалами.
У вас є якась спеціальна служба психологів для цього? Як це відбувається?
Так, у нас є психологічний відділ, так, да, є.
Тобто ви просто поруч працюєте?
То есть, да. Зазвичай так.
Як розподіляється ваша робота по географії? Бо, наскільки я знаю, ви ж працюєте не тільки в Одесі і навіть не тільки на Одещині. Куди зараз вдається, де ви можете допомогти?
Так.
І якщо це в Одесі, то я так розумію, що це прям оперативна історія. Якщо це умовна Херсонщина, то все ж таки це якась реакція на запит певний.
Так. Да.
От як ви вирішуєте, де в даний момент треба бути, де важливіше, і чи вдається всіх допомогти всім бажаючим?
Ну, дивіться, в нас є команди в кожному регіоні по півдню України. Також, якщо ми кажемо це за Херсон, то в Херсоні є команда, яка вирішує ці питання, ті, що ми вирішуємо в Одесі.
На Одещині, де були, окрім Одеси, от які з відомих ситуацій, де ви допомагали, я не пам'ятаю, наприклад, в Сергіївці, коли дев'ятиповерхівка постраждала і поруч багато будинків, ви туди виїжджали?
Так. 23-й рік. Да.
Так. Тобто ось навіть на такі, от, це умовні 50-100 кілометрів ви виїжджаєте.
Да. Да. Навіть Любашовський район виїздили, да.
Ага.
От.
Є регіони чи громади, які наразі прямо от найбільше потребують допомоги? Чи це Одеса, чи це більше все ж таки якась сільська місцевість?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо, це, мабуть, більше потребують допомоги люди, які знаходяться ближче до лінії вогню, так сказати, да? До розмежування. А якщо ми кажемо за Одеський регіон, то, мабуть, ну, є такі локації, але, мабуть, з міркувань безпеки краще, мабуть. Да,
Ну, якщо це не можна говорити, ми всі прекрасно розуміємо, на жаль, Україна знаходиться зараз під постійною агресією, тому це зрозуміло.
да.
Є зони, наприклад, на той самій Херсонщині, де, особливо вздовж Дніпра, які, ну, так звана червона зона, де навіть там журналістам майже неможливо працювати або там з дуже високим рівнем обмежень. Чи є у вас запити звідти, і чи вдається там допомагати? Бо ну, це ж ну, фактично зона прямого прильоту.
Я знаю, є такі випадки, запити би були, ну, враховуючи всю безпеку з міською владою, то я знаю, наші колеги допомагали дуже близько до лінії зіткнення. Ну, слава Богу, все минулося нормально.
Ваша команда як? Чи стикалася з такими ситуаціями вже безпосередньо на місці?
Ой. Наша команда, дякувати Богу, не стикалась з таким, але я знаю, другі гуманітарні конвої попадали під обстріли, і також навіть було, на жаль, поранені люди. Ну, з цих команд, так.
Ваша посада дуже цікава, і вона звучить як шелтер-спеціаліст.
Так.
Тобто ви вже безпосередньо відповідаєте за укриття, судячи з посади.
Ну, да.
Це відносно нове слово, хоча воно вже прижилося в українській і фактично не вимагає перекладу. Чим це відрізняється? Чому шелтер-спеціаліст, а не от у нас ми спочатку навіть там спілкувалися, що можливо правильніше написати логіст. Ні, ви уточнили, що правильніше все ж таки ось шелтер-спеціаліст.
Ну, да. Ну, логіст це, мабуть, більше, що по логістиці, да? Ну, хоча у нас така робота, що ми з логістикою теж, ну, спільно співпрацюємо дуже тісно. А шелтер це, мабуть, більше як укриття, так і допомога внаслідок, ну, збройної агресії, мені здається.
Друзі, маю зробити оголошення. Як ви знаєте, наразі Intent вимагає вашої підтримки, і QR-код з можливістю цієї підтримки висить прямо на ваших екранах. Якщо ваша ласка, будемо за це вдячні. І нагадати про те, що ви, як завжди, можете ставити свої питання, коментарі до нашого гостя прямо зараз в ефірі, в коментарях в Фейсбуці. Я буду їх всі намагатися озвучити, і в нас вже є Перші запитання, я буду їх поступово також ставити.
Так, да.
Звичайно, що це не, ну, якщо це запитання буде до вас як до чиновника, то ви не є чиновником і не змушені відповідати.
Ну, да.
В нас так стається, що громадські організації дуже часто виконують роботу якоїсь з державних структур. Ну так треба зараз. І дуже часто волонтери і саме громадські організації є ось цим ланцюжком, який поєднує там, де не впорується поки що, на жаль, держава. І ось перше запитання: чи рівні можливості у людей з великих міст чи віддалених сел, і чи немає якоїсь привілейованої групи? Ось таке запитання цікаве.
Дякую за запитання. Ми допомагаємо всім постраждалим без винятку, в незалежності їх статусу та місця проживання. Ну, тобто, взагалі всі любі людині, яка звернеться по допомогу, яка постраждала внаслідок обстрілів.
Про обстріли зрозуміло, але наскільки я пам'ятаю, у вас окремою категорією проходить група внутрішньо вимушено переміщених осіб, яким 10 квітня також надає окрему допомогу, наскільки я пам'ятаю.
Да.
Якщо це так, то уточніть, будь ласка, як от правильно це розподіляється.
Так. Так, тут треба звернутися, напевно, я не відповів на це питання, я би рекомендував звернутися на гарячу лінію 10 квітня, вона є безкоштовна, на номер 0800 33 28 58. І задати своє питання, я думаю, получите розгорнуту відповідь на своє питання.
Угу, супер.
Да.
Да, ми обов'язково розмістимо. Ми завжди, це вже стає хорошою традицією, коли ми телефони розміщуємо прямо в описі до трансляції. Відповідно, сподіваюся, що я відповіли і на запитання глядача, і на можливість допомоги. Ще одне запитання, яке прямо не стосується нашого ефіру, але я його розумію. Питання до етеру, власне, про назву організації, що вона означає, чи бували непорозуміння в Одесі через нього. Я так розумію, що це питання, ну, громадська організація 10 квітня, це насправді дуже відома організація, яка вже працює, от ми зараз згадували, вже 13 років. І є співпадіння з датою 10 квітня, яка зараз, ну, змінюється відношення до цієї дати в суспільстві.
Так, да.
Чому 10 квітня? Нагадайте всім.
Ну, чому 10 квітня? 10 квітня – це день народження Гуго Гроція. Це нідерландський юрист, волонтер. Він дуже багато допомагав людям, простим людям.
Так, насправді Гуго Гроцій – це людина, яка фактично стала засновником сучасної системи, можливо, міжнародного права, навіть якщо так можна говорити, який зробив величезний вклад взагалі в те, що називається зараз там теорією справедливого миру, справедливої війни.
Да. Так, да.
Ну, на жаль, є такі поняття, та війна теж може бути справедливою чи несправедливою. На жаль, ми зараз стикаємося з ситуацією, коли Росія якраз використовує несправедливі воєнні методи. І, відповідно, Гуго Гроцій – це якраз один з тих людей, який взагалі заклав таку основу для системи волонтерства, як ми її пізніше знаємо, але це було вже там понад 400 років тому.
Початок 17 століття.
Так, але ось так просто співпало, що в Одесі є організація 10 квітня, яка не має відношення жодного до дати 10 квітня 1944 року.
Да. Так.
Сподіваюсь, ми також відповіли на ваше запитання і продовжимо, бо ще багато запитань хочеться прямо про конкретні історії, про те, як, з чим ви стикалися, з чим допомагали. Чи є історії постраждалих, які вам найбільше запам'яталися, де ви зрозуміли, що от ви зараз на своєму місці?
Таке, да. Ну, були такі історії, навіть не дуже так хочеться споминати, але одну розкажу. Це був кінець 2024 року в середмісті Одеси, приватний сектор. Був вихідний день, то була субота чи неділя, я точно не пам'ятаю, але це було, і я був біля того місця недалеко, скажімо. Я навіть чув цей дуже такий вибух, потужно було все. Воно стріляло там, ну, суть не в тому, то есть було влучання в приватний сектор, то була ракета, і відразу було загоряння декількох будинків. Це не там не один-два, десь було, напевно, 3-4. То есть, так як був я недалеко, я приїхав, там ДСНСники були, вже там працювали, тушили, то все. І я приїхав. Приїхав, і там в одному з тих будиночків був такий ну, підвал, скажімо, такий невеличкий, але підвал був. І в нього був один вхід і один вихід. І там в тому підвальчику була жіночка з двома дітьми. І то все палало, то все, ну, горіло. Ну, наші ДСНСники справились з задачею, погасили полум'я, і вийшла ця жіночка з тими дітьми вийшла. І я тут все бачив на власні очі. І дуже тяжко було і заспокоїти, в неї була якась паніка за дітей, за себе, що вона не могла покинути. Тобто, якщо ми кажемо на будуще, для людей укриття, то треба, щоб було два вихіди. Один вхід, другий має бути вихід, щоб не було таких ситуацій. Але в нашій ситуації все закінчилось добре, дякувати нашим ДСНСникам, і ніхто не постраждав.
Ну так, це ідеальна картинка, коли є два укриття.
Да. Слава Богу, да, якщо два, вход і вихід має бути. Да. Якщо це одне, то це, ну, от таку ситуацію я, да, бачив, да.
Ну, на жаль, ми знаємо багато приміщень по місту, які не мають насправді другого виходу, які при цьому використовуються як укриття.
Так, да.
Ну, люди змушені. Це необхідність в наших реаліях.
Необхідність, так, да.
Як люди реагують? Я розумію, що вони впізнають, але люди в стресовому стані можуть реагувати не зовсім коректно на те, що ви пропонуєте. Чи бували випадки, коли люди відмовляються від допомоги, навпаки, починають ось цю паніку намагатися на вас перенести?
Да.
І є ж, на жаль, ситуації, коли, ну, просто не допоможеш будинку, який згорів, його не відновиш так просто там, ремонтом, якимось ремонтним набором.
Та, да.
Що ви в таких ситуаціях робите?
Ну, дивіться, до таких людей треба бути більш уважними. Таке, на жаль, трапляється, але дуже рідко. То я, може, пригадаю один-два такі випадки. Але взагалі потім навіть проходить час, людина получає то, що від нас набор, ну, допомогу та, що їй потрібна. Потім вертається і все одно, ну, дякую за допомогу. А як такі випадки, якщо майно не підлягає ремонту, пошкодженню повністю, да, ну там вже займається державна влада, я розумію.
До речі, з приводу державної влади, ну, ми розуміємо, що держава поки що, на жаль, не може відреагувати на все, і ваша посада тут знов з нам згодиться. Чи є у вас програма, куди консультувати людей, чи направляти людей, власне, в який шелтер в даній ситуації можна людей направити? Зрозуміло, що добре, якщо є рідні, які можуть в цей момент допомогти, забрати, тут та сама сім'я з дітьми, про яку ви тільки що розповідали.
Да.
Якщо такої можливості немає, чи є у вас можливість якимось чином доставити, доправити, допомогти, надіслати?
Є чат, це ж чат екстреного реагування, да, і пишеться інформація, є багато волонтерів, які готові прийняти цих людей до себе, розмістити. Є навіть в Одесі такі готелі, які готові на перший час надати людям житло безкоштовно.
Готелі прям.
Да, прям є готелі такі, да.
Бо я знав, що у нас декілька прям спеціально створили шелтерів для різних категорій.
Да, є. Ні, є, то міська влада ж створила, я знаю, є такі, да, а якщо не вистачає, то є навіть такі люди, да.
Слухайте, ну, на місці міської влади я б насправді подякував подібним готелям і, можливо, навіть розмістив якось, я не знаю, чи це безпечно наразі, але, можливо, це є список цих готелів для того, щоб просто розповісти про те, що люди можуть подякувати ось таким організаціям.
Да. Я навіть вам доповню цю тему, бо ми були нещодавно на одному з прильотів, то навіть їхали машини, ну, повз проїжджали і зупинялися і питали у людей, чи потрібна допомога, там, чи щось привезти, чи когось забрати там до себе на перший якийсь час. Ну, тобто люди осторонь не проходять. То дуже, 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 дуже така, ну, позитивно.
Коли ви приїжджаєте, ну, в Одесі зрозуміло, в Одесі в цілому міська влада зрозуміло абсолютно діє під час таких ситуацій, але, на жаль, чим ближче до лінії бойового зіткнення, до червоної зони, тим влада веде себе по-інакшому.
Да. Так.
Я не хочу спеціально ніякось окремо критикувати, але бувають випадки. Чи завжди вдається знайти спільну мову з представниками громад? Чи не виникає конфліктних історій, коли на що ви сюди приїхали, взагалі не треба нам тут допомоги, ми самі розберемось?
Ну, з державною владою в нас професійні відносини, як правило, як приходить якась біда, чи якесь трапляється лихо, вони телефонують і питають, чи можемо ми допомогти тим чи іншим чином. Як правило, у нас, ну, не було таких.
А, тобто швидше навпаки, це громада якраз формулює запит.
Да, громада звертається.
Ага.
Да. Якщо це ще щось масштабне, то громада формулює, да, і ми, як правило, ще хотів зазначити, що ми реагуємо в першу добу після прильоту. Тобто,
Якщо, ну, перша доба, звичайно, це зазвичай найболючіше і найпотрібніше.
да.
Але якщо так сталося, що після прильоту, от у нас є там відома адреса, яку ми вже декілька разів в нашому ефірі озвучували, чекаємо, коли міська рада долучиться. Вулиця Героїв Крут, шостий номер, якщо я правильно пам'ятаю, парадна, в якій досі немає скла після прильоту ще 23-го року.
Так.
Там затягнуто плівкою, але вона поступово рветься. Ну, зрозуміло, це десь якийсь вітер, десь іще щось. Чи в таких випадках можуть люди до вас звернутися з допомогою, щоб, наприклад, перечепити плівку, ну, допомогти там якось обладнати, щоб це не злітало далі? Ну, все ж таки, за 2 роки, звичайно, що це може бути.
Ну да. Ну, до нас такого запиту не надходило, а якщо надійде, обов'язково відреагуємо, да?
Тобто можна на ту саму гарячу лінію.
Конечно, да, ту саму гарячу лінію 0800 33 28 58 звертайтеся і обов'язково відреагуємо. І чим зможемо, тим допоможемо. Да.
Супер. Ну, але я сподіваюся, все ж таки, що і міська влада теж зможе сформулювати, як саме діяти.
Да.
Було б дуже добре, якщо б був алгоритм конкретний. Ну, або ні, наразі ми допомогти не можемо, треба чекати невідомо скільки. Це теж відповідь насправді. Але от мене турбує саме відсутність цієї відповіді. Чомусь от досі нашим глядачам не змогли на це відповісти. Наскільки ваш проект розрахований, і я розумію, що будь-який проект має певні обмеження в ресурсі. Як зараз ви можете гарантувати, що цей рік, наступний рік, кінець бойових дій, як ви для себе формулюєте ось це обмеження?
Ну, наш проект розрахований до кінця поточного року з можливістю пролонгації. Так, обмеження є, але вони не впливають на кількість наданої допомоги людям. Тобто ми надаємо людям допомогу в повному об'ємі.
Тобто, але до кінця цього року ви вже маєте гарантувати.
До кінця року тут точно додаємо, да, а наступний рік як за потреби.
Ну, да.
Трошки забігаючи наперед, я розумію, що ви не можете відповідати за всю організацію.
Да. Ми не можемо спрогнозувати, що буде навіть, ну, через місяць. Чи...
Ні, звичайно, я навіть не про це, я взагалі про 10 квітня, бо це одна з наших таких дружніх і великих організацій, які давно працюють в Одесі. І я розумію, що це організація, яка займається купою насправді різних напрямків, тому я не буду вас зараз намагатися за всю організацію розпитувати. Я сподіваюся, що ми зможемо ще запросити спеціалістів вашої організації до наших ефірів і розповісти більше.
Да.
Друзі, ну а зараз ви змогли принаймні від пана Івана почути, що саме ви можете отримати, якщо ви побачите намет 10 квітня, або побачите людей, ось, я так розумію, в таких худі.
Да, в синіх худі, там жилети в нас.
Ви знаєте, навіть якщо в обличчя не впізнали, ви знаєте, до кого звертатися, якщо, не дай Боже, допомога буде все ж таки потрібна.
Да.
Я маю, як завжди, ще наприкінці етеру розповісти про інтерв'ю, які нас чекають. Цього четверга о 18:00, як завжди, буде інтерв'ю з завідувачем кафедрою художньо-графічного університету, факультету педагогічного університету Дмитром Величко. І цього разу я зроблю виключення, хочу розповісти про ще одне інтерв'ю. Це інтерв'ю, яке вже вийшло, але сьогодні в його героя день народження. Вахтанг же з днем народження, і якщо ви ще не побачили інтерв'ю з Вахтангом Кіпіані, дуже цікаве інтерв'ю, яке вийшло у нас буквально минулого тижня. Передивіться його, воно дуже круте, і Вахтанг піднімає дуже важливе питання. Ще раз з днем народження. Дякую, пане Іване, за сьогоднішній ефір. На сьогодні все.
Дякую за запрошення. Да, дякую.
Слава Україні!
Героям слава.